Під час засідання виконкому Шосткинської міськради було вирішено підтримувати юних спортсменів, які будуть показувати найкращі результати на змаганнях різних рівнів.
Вперше, мабуть, за тридцять три роки незалежності вирішили створити комісію, створити положення. У нас дуже е, діти мають гарні результати виступів і на всеукраїнських змаганнях, чемпіонату світу, чемпіонату Європи. Ось недавно хлопець бронзовий призер чемпіонату а, світу з лижеролерів. Дівчата стрибки на акробатичній доріжці з Франції приїхали, друге місце зайняли. На сесії буде затверджено зміни до програми розвитку фізичної культури та спорту, виділені кошти.
Розглянули питання щодо взяття шосткинців на квартирний облік.
Це наші діти, які мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Надійшли е, листи від управління соцзахисту. Особи, які перебували у нас на квартирному обліку і мали статус особ з інвалідністю другої групи, отримали компенсацію за належні житлові приміщення і купили собі житло і ну, мають бути зняті з обліку.
Говорили й про надання тимчасового житла переселенцям.
У нас звільнилась одна квартира, яка знаходиться в фонді тимчасового житла для внутрішньопереміщених осіб. І е, недавно ми поставили людину, е, яка е, по бальним, по бальному розрахунку зараз має найбільшу кількість балів. Це людина, внутрішньо переміщена особа, є учасником бойових дій, також є особою з інвалідністю. І ми надаємо ну, звільнену квартиру, бо і їхнє житло, там, де вони мешкали, в Середино-Буді, воно зараз розбите.
Під час засідання виконкому Шосткинської міськради було ухвалено рішення щодо надання будівельних матеріалів для першочергових ремонтних робіт об'єктам інфраструктури, постраждалим внаслідок російських атак. Також ухвалили рішення про компенсації постраждалим мешканцям Шосткинської громади.
Прошу затвердити рішення комісії про надання компенсації двадцяти дев'яти громадянам нашої громади на загальну суму один мільйон сімсот дев'ять тисяч дві десятих.
Також під час засідання виконкому ухвалили рішення про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування. Загалом це понад один мільйон шістсот тисяч гривень.